Ви тільки гляньте, який прикольний, цікавий квадроцикл ми для вас маємо. Наче 150 кубів, наче він має бути такий, як і всі інші, але ні, він не такий, як всі інші. Просто гляньте на його розміри, він якийсь, блін, величезний. Це квадроцикл від бренду XTR. Це квадроцикл XTR на 150 кубів, який має дуже прикольну таку кольорову панельку, який має лічильник мотогодин, який великий, він в максимальній комплектації, він має дуже прикольні такі от передні лінзи. І просто гляньте на його розмір. От дивіться, я зі зростом 1,87 м сідаю на нього, себе цілком комфортно почуваю. Так, якщо нас буде двоє, то тут нам буде не дуже комфортно сидіти, але одному мені тут сидіти цілком комфортно. І для двох дітей він більш ніж ідеально підійде. Такий квадроцикл є в наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною, яка складає усього 1400 доларів. За 1400 доларів ви можете придбати собі ось таку пушку, на якій зможете з легкістю соватись по своїх справах, і ваші діти будуть робити так само. Він має мегасучасний вигляд, двигун на 150 кубів, задній підголовничок такий. Він не дуже важкий, і вашим дітям на ньому буде цілком комфортно їздити. Він має гвинтик обмеження ходу для того, щоб ваші діти не вигазовували. Просто закручуйте цей гвинтик настільки, наскільки вам потрібно, і все, і діти їздять. А головне, що треба знати про цей квадроцикл, він має напівавтоматичну трьохступенчату коробку передач. Три вперед, одна назад. Тобто у вас є вибір передач. Ви можете увімкнути дитині лише першу передачу, забрати важіль перемикання, і хай собі їздить тільки вперед зі швидкістю 5 км на годину, і все. І хай він там собі той гвинтик круте чи не круте, цей квадроцикл буде обмежений по своїй швидкості. Зверніться до нас, він по наявності в нашому магазині в місті Запоріжжя. Ми можемо завантажити його в наш власний транспорт і привезти вам прямо додому, якщо вам це буде вигідно, або відправити поштою. Частково розібрати і відправити поштою. Але такого досвіду з цим квадроциклом ми ще не маємо, бо він значно більший, ніж звичайні 150-ки та 125-ки. Квадроцикл XTR 150 по наявності.